Головуючого вітаю міністра Умерова і з нетерпінням очікуємо на ваше слово сьогодні. Запрошую до вступного слова. Лойда Остіна. будь ласка, вам слово вітаю вас. Прекрасно бачити вас усіх знову. Дуже прикро що мені не вдалося приїхати до Брюсселю цього тижня. І надіюся, уже в найближчому майбутньому я матиму можливість бути присутнім. Зараз хочу сказати, що що щодо мого стану здоров'я у мене все добре і наразі позитивна динаміка. Хочу сказати, що розпочинаємо 19-ту зустріч контакт групи з оборони. України дуже приємно, що до нас приєдналася делегація з України. Вітаю свого колега міністра Умерова сьогодні. Ми усі весь світ прикутий до України. І сьогодні ми разом засвідчуємо нашу відданість. України Уже незабаром друга річниця повномасштабного вторгнення Росії у мирну Україну. Ми підкреслюємо, що це був несправедливий неспровокований вибір Путіна. Україна з винятковою хоробрістю дає відсіч путінській агресії, і зараз весь світ схиляє голову перед Україною. Ми розпочали наші зустрічі, і ми досі об'єднані. Кремль зараз має на меті зробити так, щоб світ втратив інтерес до України. Але зараз я рішуче налаштований як ніколи, і я знаю, що ви також. Ми залишаємося твердими у своїх цілях. Ми залишаємося твердими у своїй єдності, і сполучені штати залишаються з Україною. Ми будемо допомагати Україні боротися з імперською агресією Путіна. Ми, наша коаліція, яка нараховує 50, понад 50 країн по всьому світу. Ми підкочуємо рукави і працюємо далі для того, аби Діяти в інтересах не лише безпеки України, але й нашої безпеки. Ми надаємо допомогу Україні на полі бою, і зараз ми вибудовуємо коаліцію, яка спрямована на довгострокову безпекову гарантію для України. Ми сьогодні будемо працювати відповідно до запитів, які подає Україна, зокрема щодо надання ракет протиповітряної оборони, а також озброєння та амуніції. Ми хочемо вибудовувати підвали щодо зміцнення оборонних сил України в майбутньому у випадку затяжної війни. Ми розглядатимемо усі запити України, які спрямовані на короткострокову та довгострокову перспективу. Перед нами сьогодні. Важливе завдання, зокрема, зміцнення артилерійських сил України та надання необхідного необхідних снарядів. Ми будемо забезпечувати, щоб Україна а, інтегрувалася у нашу а, мережу захисту неба. Ми будемо намагатися докладати зусиль для того, аби залишатися неподільними у своїй у своєму бажанні допомогти Україні встояти. Будемо особливо звертати увагу на потреби України для того, аби Україна могла боротися з путіним, з його військами у найближчі місяці. Ми бачимо, що сили РФ вже вони вони не здаються, і ми бачимо, що вже друга зима, коли триває війна, ми знаємо, як Україна бореться в повітрі на землі і в морі. І тому ми будемо і далі шукати способів, як допомогти Україні в найближчому майбутньому та на тривалу перспективу. Звичайно, сполучені Штати. Підтримують допомогу, підтримують Україну найперше, тому що це є правильно. Ми розуміємо, що агресивна війна Путіна вона кидає великий виклик безпеці не лише в Європі, але і за межами цього континенту. Ми бачимо, що міжнародний порядок сколихнувся і тому знехтовано як правами людини, так і суверенітетом країни сусіда, і тому такий вибір Путіна вплине на світову безпеку в найближчі десятиліття. Поки Україна бореться за своє виживання, ми не можемо стояти осторонь. Україна не здасться, і ми не здамося. І тому ми тут зараз Зупинимося на хвилинку. Представники медіа мають вийти.